Задача на пропорційне ділення, складені рівняння з однією змінною. Тема сьогоднішнього нашого уроку. Запишіть в зошиті дату, класна робота, каліграфічну хвилинку, усні обчислення. Обчислюєте усно, записуєте каліграфічно тільки відповіді. 25 поділити на 5, 100 поділити на 5, 200 поділити на 5, 500 поділити на 5. Звіртесь, чи такі відповіді у вас вийшли. Працюємо з підручником. Сторінка 155, початок уроку. А ми з вами починаємо зі 156 сторінки номер 412. Ці літаки прославили Україну в усьому світі. Мрія – найбільший транспортний літак у світі. Руслан – найбільший військовий літак у світі. На жаль, літак «Мрія» був знищений на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Цю історію ви знаєте. Отже, у нас з вами є таблиця, зверніть увагу. У нас є герої літаки «Руслан» і літаки «Мрія». Три літаки «Руслан», два літаки «Мрія». Маса вантажу одного літака однакова. Загальна маса вантажу, який можуть перевезти літаки «Руслан», 540 тонн. А нам з вами потрібно дізнатися, яка маса вантажу, яку можуть перевезти два літаки «Мрія». Це задача на зведення до одиниці. Три літаки 540 тонн, а один літак, тобто маса вантажу одного літака, потрібно поділити. А далі у нас є два літаки «Мрія». Треба помножити на 2, бо вантаж одного літака однаковий.
За допомогою виразу це виглядає таким чином. 540 поділити на 3, це ми дізналися масу вантажу одного літака і помножили на 2, бо у нас два літаки «Мрія». Коли ми з вами виконали обчислення, це буде 360 тонн. Отже, загальна маса вантажу, яку можуть перевезти два літаки «Мрія», 360 тонн. Номер 413. Записуємо в зошиті. Задача 413. Що змінилося в цій таблиці? Що потрібно знайти? Подивіться, у нас відома загальна маса вантажу, але яку можуть перевезти всі літаки. Фігурна дужка стоїть. А питання стоять окремо до літаків «Руслан» і до літаків «Мрія». Маса вантажу одного літака також однакова, як і в минулій задачі. Отже, що потрібно дізнатися в цій задачі? Скільки вантажу перевезли літаки «Руслан», а скільки літаки «Мрія», якщо всі вони перевезли 900 тонн вантажу. Це задача на пропорційне ділення. І у вас у підручнику є підказка по діях. В першій дії ми дізнаємось загальну кількість. Звісно, це плюс. У другій дії ми дізнаємось значення однакової величини, тобто зведення до одиниці, це ділення. Третя і четверта дія відповідно до запитання. Давайте розбиратися, які ж у нас з вами будуть дії. У вас в підручнику подано план, скільки літаків перевозило вантаж, яка маса вантажу одного літака, яку загальну масу вантажу перевезли літаки «Руслан», яку загальну масу вантажу перевезли літаки «Мрія». Перше питання. Скільки всього літаків перевозило вантаж? У нас було 3 літаки «Руслан» і 2 літаки «Мрія». Всього, звісно, треба додавати. У вас в підказці це є. Отже, записуємо перша дія 3 плюс 2. І я думаю, що це не складно. Це буде 5 літаків перевозило вантаж. За потреби ставте відео на паузу, щоб ваші записи були охайними і красивими.
Наступне, тепер у нас загальна кількість 5 літаків. Нам треба дізнатися, яка маса вантажу одного літака. Загальна маса 900 тонн, тобто 5 літаків перевезли 900 тонн, а 1, і у вас є підказка, що треба ділити. 900 ділимо на 5, розкладаємо на зручні доданки 500 і 400. І коли ми виконаємо ділення, то у нас вийде 180 тонн маса одного вантажу. Тепер ми з вами знаємо, що маса одного вантажу одного літака 180 тонн. І у нас з вами є 3 літаки «Руслан». Один літак 180 тонн, а 3 літаки, яку масу зможуть перевезти? 180 ми множимо на 3. Це буде 540 тонн перевезли літаки «Руслан». Далі ми дізнаємось, яку загальну масу перевезли літаки «Мрія». Один літак 180 тонн, а у нас таких літаків 2. Знову нам потрібно множити, тільки тепер на 2. І у нас це буде 360 тонн перевезли літаки «Мрія». Давайте перевіримо, чи співпаде у нас загальна маса. 540 тонн перевезли літаки «Руслан» і 360 літаки «Мрія». Якщо ми складемо 540 і 360, то у нас вийде 900. Тобто ми з вами не помилились. Поставте відео на паузу, зробіть рухливу вправу. Записуємо номер 416. Пригадаємо знаходження коренів складених рівнянь, другий стовпчик. Записуємо перше рівняння. Т поділити на 75 дорівнює 4312 мінус 4302. Пригадуємо, щоб розв'язати складене рівняння, слід знайти значення числового виразу і утворити просте рівняння. Коли ми з вами виконаємо відповідну дію віднімання, у нас вийде t поділити на 75 дорівнює 10.
Тепер у нас просте рівняння на знаходження невідомого діленого. Щоб знайти ділене, нам треба множити. Отже, Т дорівнює 10 помножити на 75. При множенні на 10 ми дописуємо 1 0. Отже, Т дорівнює 750. Робимо перевірку до першого рівняння, до простого рівняння. 750 поділити на 75, нулик прикрили, 75 поділити на 75 це буде 1 і нулик повернули. Це буде 10. Співпало 10, 10. Але у нас з вами складене рівняння, повертаємося до першого. Записуємо 750 поділити на 75, чи буде дорівнювати 4312 мінус 4302. 750 на 75 ми вже з вами ділили, це буде 10. І в самому початку розв'язування ми з вами віднімання також робили, і у нас вийшло 10. Отже, 10 дорівнює 10. Рівняння розв'язано правильно. Записуємо наступне рівняння. 7974 мінус 7970 дорівнює b поділити на 250. Зверніть увагу, що числове значення у нас знаходиться ліворуч, а вираз з невідомим знаходиться праворуч. Вираз з буквою. Але спочатку ми з вами знаходимо значення числового виразу. Коли ми з вами 7974 віднімемо 7970, це буде 4. Отже, 4 дорівнює b поділити на 250. Поставте стрілочку і перетворимо наше рівняння в звичну для нас форму. Тобто в цій рівності ми поміняємо ліву і праву частину. Записуємо b поділити на 250 дорівнює 4. Далі розв'язуємо звичне для нас рівняння. Нам треба знайти невідоме ділене. Ми вже з вами повторили, що слід множити 4 помножити на 250. Це буде 1000.
Робимо перевірку. Замість букви підставляємо число 1000 поділити на 250, це буде 4. Але ж у нас з вами рівняння складене, тому ми з вами записуємо перше рівняння, яке у нас було. 7974 мінус 7970 дорівнює. Замість b ми підставляємо 1000 поділити на 250. Віднімання ми з вами робили на самому початку, це було 4. Коли ми з вами 1000 поділили на 250, це також у нас вийшло 4. Отже, 4 дорівнює 4. Поставте відео на паузу, ще раз проговоріть алгоритм розв'язування цих рівнянь охайно, красиво запишіть. Далі в уроці у вас є інтерактивне завдання, задача. Ви перейдете за посиланням і самостійно виконаєте це завдання в уроці. Домашнє завдання. Ви виконуєте, переходите за посиланням на завдання 9 і розв'язуєте прості рівняння. Повторіть, будь ласка, там рівняння на ділення, на множення. Переключайте, будь ласка, стрілочки, там 4 рівняння, всі їх потрібно виконати. По закінченні уроку виконайте фізкульт-хвилинку.